Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про силу тяжіння і як вона діє на об'єкти у Blender безпосередньо. Що ми з вами виконаємо? Ми з вами виконаємо ось таку річ. Кулька буде скочуватися по якійсь дощечці на іншу дощечку і буде падати безпосередньо вже на нашу поверхню. Яким же чином нам потрібно це з вами зробити? Отже, створюємо новий файл і спочатку робимо наші дощечки. Отже, по X хай буде п'ять, по Y залишається без змін, по Z нуль два. Є. Ми її піднімемо трішки вгору. От, і змінимо кут. Так, далі давайте ми додамо сферу. Піднімемо її вище. Натискаємо S нуль п'ять. От, і додаємо ще plane, поверхню S десять. Далі, що нам потрібно робити далі? Далі нам потрібно виділяти об'єкт, і ми заходимо у фізичні властивості. Обираємо тверде тіло. І тут тип для нашої поверхні, щоб вона не падала вниз, пасивне. І обираємо форму сіть. Далі обираємо нашу планочку так само, щоб вона нікуди не падала, пасивне і сіть. Але кулька наша вже повинна рухатись, повинна падати. Тому ми обираємо тверде тіло, активний, сіть. Є маса. От, можемо змінювати, але поки що ми не будемо це робити. Запускаємо. І ось ми бачимо, що кулька падає і котиться. Що ми можемо зробити? Давайте продублюємо цей об'єкт, його розвернемо і перемістимо. Давайте ще розвернемо. І перемістимо десь сюди. Отже, дивимось, пасивне, сіть є. Запускаємо. Отже, ми бачимо, як наша кулька котиться. Так, ага, не попала. Що нам потрібно ще зробити? Нам потрібно їх вирівняти.
Ось так. Почнемо спочатку. Ну і ось кулька у нас падає і починає котитись по наших поверхнях. І зараз має покотитись назад. О, чудово. Тут можна ще підняти трішки ось так якось. Ну, можна погратися і зробити досить такі цікаві експерименти. Дякую за увагу і будьте розумними.